Так от, думаючи про фінал, даю стовідсотково правильний прогноз. Чемпіоном світу стане збірна, для якої це буде третє чемпіонство. Так? Лідер команди, прізвище на М починається, і він грає за Пе Ес Же. <laughs> Як тобі такий прогноз?
Дуже влучно, думаю, не, не промахнешся ні за ні при яких розкладах.
Так, а тепер, якщо серйозно, то дійсно, от, на твою думку, от зараз, коли ми ще не знаємо, що відбудеться в дні, які там передуватимуть фіналу, можливо, не дай Бог, хтось травмується, так, з важливих гравців. Але поки що з того, що ми маємо, з того, що ми бачили, все-таки, на твою думку, в кого більше аргументів на, на перемогу?
Аргентина виглядає надійнішою як команда. В них більш, більший баланс в обороні, і це, в принципі, ну, якось важко, важко прогнозувати те, що може чемпіонат виграти збірна, яка в кожному матчі, ну, реально, ну, дуже багато допускає моментів. І, в принципі, Франція ж то майже не грала проти серйозних суперників, то тільки Англія могла щось їй, чимось їй загрожувати, і, в принципі, там був єдиний момент, де було близько до овертайму, забий Кейн пенальті, так? А Аргентина взагалі ніби не грала проти серйозних суперників, і це, за всієї поваги до Нідерландів, все-таки зараз вони не, не ті. І це може бути проблемою, і проблемою може бути те, що, в принципі, є якась така м- важкість в попередніх матчах з французами в одній восьмій минулого чемпіонату світу. Мбаппе і компанія розірвали аргентинців, і тільки так їм вдавалося десь трошки скорочувати рахунок і гідно програти в підсумку. Але це така боротьба, звичайно, ну, дуже, дуже, дуже цікаво так підійшли Мбаппе і Мессі з показниками у кожного по п'ять голів, Мессі там на один асист більше, хоча, знову ж таки, Мбаппе не, не до меншої кількості голів, як асистент долучився, на, на мій погляд. <clears throat> І буде цікаво, власне, визначити найкращого, визначити, чи все-таки король піде справді найкращим футболістом планети, тому що після перемоги Мессі це буде вже все, це вже буде коронація остаточна і безповоротна, хіба що там Мбаппе потім виграє ще три поспіль чемпіонати. І це буде його такий, якого величають наступником, його партнер, хоча, в принципі, це гравці, ну, трошки різного плану, більш вибуховіші, більш покладається на свою швидкість, але це теж обидва прекрасні дриблери. Хоча, ну, відчуття, відчуття тонкості, відчуття, як на такому малесенькому клаптику поля обіграти суперника і просто розсмішити всіх оборонців, там поставити в незручне становище, як от Мессі з хорватами, ну десь Мбаппе навіть, навіть Мбаппе міг би ще такому повчитися.
Я би ставив все-таки на Аргентину. Думаю, що Мессі зробить все і, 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 і Скалоні зробить все для того, щоб правильний сценарій для цієї гри підібрати. Але фінали, звичайно, там деталі різні можуть бути, і якась дрібниця, а все вирішити. Навіть Дешам, він визнає, що ми не ідеальний, Франція не ідеальний футбол показує, але нам, нам, нам по-перше, щастить, а по-друге, у нас, в принципі, вистачає якості перекривати свої ці недоліки. Прекрасно вони проводять зміну поколінь. В минулому фіналі грали п'ять гравців в основі з тих, що от в півфіналі проти Марокко вийшли. І ще п'ять – це нова хвиля гравців, які, в принципі, навіть не, не брали участь чотири роки тому. Тобто там і Чуамені, і Конате, і Фофана, і, власне, не тільки що Ернандес, що от змінюється якась, якісь плани Дешама на склад, на стартовий склад, на заявку, випадають травмовані гравці, хворі, ще там щось стається, і всі просто ідеально підхоплюють цей прапор. Те, що, в принципі, характеризувало Марокко, що там не, не дуже випадали гравці на заміні, вони теж дуже, ну, брали оцим захмарним бажанням, інтенсивом. А тут просто якістю французи беруть, і десь, можливо, хіба що от глибиною а команда Дешама може десь і перевершити аргентинців, тому що, в принципі, от реально випускаєш Фофана, непомітно, що Рабьо немає, який весь турнір був основний. Випускаєш Конате, він ще краще, як на мене, діяв, ніж Упамекано. Він лідер за всіма там характеристиками виносів, перехоплень, заблокованих ударів, просто якийсь неймовірний матч. А ще й закидання, це було, що він створив момент для Жиру, який влучив в стійку. І е, цікаво, от, власне, що французи в вчорашньому матчі десь трохи вибрали тактику аргентинців проти хорватів, і взагалі на цьому турнірі аргентинці люблять от закидати за спини і по флангу підключати захисників, підключати там форвардів, і центральні півзахисники більше зміщуються в центр, створюючи там щит, а вже там по, по флангу намагаються оголити дальніми передачами ряди, захисні ряди суперника. І французи, в принципі, вчора теж от цей пас Варана, який розкрив оборону, і дальнє оце закидання від своєї половини Конате, розкішна передача. Тобто таки помітно, що вони один в одного десь щось помічають, щось беруть, щось вчаться Дешам і Скалоні, і це буде така цікава тактична дуель, тому що, в принципі, в Дешама всі е, матчі були, от, починаючи з чвертьфіналу, такі цікавими тактичними тренерськими протистояннями.
Ну, до Франції е, лівий фланг так трішечки провисає, так? Навіть Марокко, <clears throat> лівий фланг оборони маю на увазі, е, навіть Марокко вчора тут майже всі атаки проходили з цього, з цього напрямку. Е, Як Дешам впорається з цим? Адже для Мессі це просто солодка булочка буде цей маршрут, по-перше. А по-друге, цікаво, які слабкі сторони ти в Аргентини помітив? І чи є вони?
А, так, насправді, от є це ключова така якась дилема, мені здається, буде в Дешама перед фіналом, чи зняти Жиру, без, безумовно, основного гравця, пожертвувати Жиру, покластися на Маркуса Тюрама, щоб він відпрацьовував на фланзі, щоб він закривав цю можливість Мессі проникати, підключати Моліну і Де Пауль, вся компанія може нормально розгулятися, якщо Мбаппе не буде відпрацьовувати, як він і відпрацьовував весь турнір в обороні. Але якось важко уявити, що він Жиру зніме. Так? Тобто це, можливо, це буде якраз така дилема, яка стане ключовою і буде якоюсь такою певною паскою для Франції, якщо він не наважиться зняти Жиру, і саме через ту зону вразливо будуть проходити моменти і прийде, можливо, навіть золотий гол. В Аргентини, в принципі, такого непомітно якихось особливих проблем. Єдине, що, можливо, дуже за дуже команда, е, ну, вона... От французи, вони виграли попередній чемпіонат світу, вони досвідченіші, вони якось так себе впевненіше почувають, а Аргентина, вона занадто емоційна, вона занадто хоче Мессі принести цей тріумф, і це е, психологічно, емоційно, це може е, дати фору супернику. А, і, наприклад, бували такі матчі, де от просто захисники Аргентини, вони вв'язувалися в якусь такі е, бійки, і вони просто майже кожен отримав по жовтій, по жовтій картці. Якщо це з, помножити на те, що Мбаппе може втікати, можна, можуть його зривати, його виходи е, передачами за спину, е, ривки і е, відкривання і так далі, це може теж е, в підсумку стати якимсь таким переломним моментом. Хтось може з аргентинців вилучитись, і вони, в принципі, як така брудна команда, яка славиться тим, що вони як колектив такий організований, брудний, такий характер Дієго Сімеоне, але виграють вони чемпіонати світу тоді, коли в них є оцей такий маг, як був Марадона, а зараз от Мессі. І е, що переважить, чи, власне, ця творчість, ця магія, ця гра серцем, чи це буде брудна така бійка, і в якій емоції просто аргентинці візьмуть а, гору, і Франція просто теж так от підловить момент, зручний момент, зіграє, знову зігравши, наприклад, не найкращий свій матч, але переможе.
І тут усі забувають, що в Дешама ще є один козир в рукаві. Козир називається Карім Бензема. Наскільки я так читав, днями він же розпочав тренування. Чи віриш ти, що Карім приїде на фінал і навіть раптом зможе вийти на поле?
То хіба що буде така моральна підтримка, не думаю, що Карім потрібен. В принципі, він, на жаль, не показав останній на великому турнірі, він не показав, що з ним команда краще, ніж Жиру. Він, звичайно, би краще, можливо, десь відпрацьовував, десь щось підстраховував, але ну, це нічим, нічим не найкращий варіант для, саме для збірної Франції тут і тепер. Ну, звичайно, я не думаю, що він навіть на заміну десь вийде, а морально підтримати, десь якийсь імпульс такий остаточний дати, можливо, можливо. Хоча я не знаю, можливо, навпаки, він буде більше тиснути в володар золотого м'яча, і хай все, все в принципі, оце організм французький, хай таким, яким він був, таким він залишається, він дуже, дуже такий командний, дуже організований, там хороша атмосфера, всі, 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 типу, навіть якісь молоді хлопці, вони вмикаються, вони включаються, вливаються без, без, взагалі без будь-яких проблем.
Ну що ж, чекати залишилося недовго, буквально кілька днів. У неділю ми вже дізнаємося нового світового короля на цілих чотири роки наступних. Тарасе, я тобі дякую за цей ефір. З вами був Тарас Котів, з вами був Олег Бабій, Футбол двадцять чотири. Підписуйтеся на наш канал, лайкайте, коментуйте і до нових зустрічей.